Усіх вітаю, шановні глядачі каналу. По проханню глядачки постійної, і так як я об'являла акцію, що хто хоче, можете своє особисте запитання, яке вас турбує на сьогоднішній день, задавати, писати в коментарях. І я безкоштовно, не називаючи імен, просто буду знімати відео, робити розклад і говорити там, яка саме проблема турбує людину, про яку я не говорю, хто мені написав. Е, можете в особисті писати свої запитання. Номер телефону є в шапці профілю. Пишіть, Телеграм, Вайбер, пишіть і задавайте свої питання особисті. І одне питання безкоштовно. Це так як <clears throat> подарунок для глядачів каналу на кінець року. Пишіть, не встидайтеся. Усім відповім, усім зроблю відео. Можливо, таке е, збірне відео, але усім відповім на ваші запитання. Не встидайтеся. Запитання сьогодні Емілії, яка є постійною глядачкою, яка є активною глядачкою. Вона цікавиться долею Херсона, саме окупованої частини лівого берега. Давайте подивимося долю окупованої, окупованої частини Херсону, лівий берег на дві тисячі двадцять шостий рік. Давайте подивимося долю цієї окупованої частини. Чи повернеться вона до складу України в дві тисячі двадцять шостому році? І яка її доля в загальному? Окупована частина Херсону. Пані Емілія, відповідаю вам, також відповідаю усім, кого цікавить дане питання. Показують, що дуже швидко, дуже швидко <coughs> прийде допомога фінансова. Тобто фінансова допомога для того, щоб Е, Херсон, який є окупований, деокупувати. Тут йде саме фінансова допомога. Подивіться, будь ласка, уважно. Йде саме фінансова допомога для З С У. І тут показують, що той, хто був, хто керував, ось він, зараз на окупованій території лівому берегу, тобто Херсонщини, він відмовиться і піде. Тут іде відмова і покидає. Людина покидає, бачите? Покидає. Іде собі, взяв свої пакунки і нехай собі іде, я скажу так. І хай буде так. І слава Богу, що нам це дві тисячі двадцять шостий рік. Тобто окупаційна влада уходить, тому що З С У дадуть, допоможуть фінансами. І тут, бачите, запеклі бої. Так, запеклі бої будуть сто відсотків. Але хоч воїн із перебінтованою головою, але він стоїть і він переможець, тому що він вистояв. Так само і лівий берег Херсонщини вистоїть. І наші воїни вистоять. Тепер, що ми бачимо ще тут? Е, дуже сильно намагалася влада окупаційна просувати свої наративи по цій карті, просувати свої, е, ну, все своє. Все, що стосується країни-агресора, просувати. Але у них не виста-, не вистачить ресурсів. Бачите, нам допоможуть, а в них ресурсів не вистачить. Ось по цій карті. В них не вистачить ресурсів на те, щоб... Бачите, хлопчик маленький, він не може протистояти тому воїну, ось цьому воїну, він не може протистояти, він маленький. Хоча він має енергію, але він не має ресурсів, і він є маленьким хлопчиком проти тої сили, того воїна досвідченого, якому допоможуть фінансово. Ви розумієте, так, про що я говорю? І е, окупаційна влада уходить, удаляється. І дивіться, дуже тішить карта, е, дуже тішить карта, що буде як колись. Оця карта, вона говорить про те, згадайте про ті часи, як було колись. А колись було тихо, мирно, спокійно для людей. Бачите, для людей було тихо, мирно, спокійно і гарно.
Е, так, будуть фінансові проблеми по цій карті, але люди зможуть вистояти в економічному та фінансовому плані. Це дійсно буде, тому що, бачите, стоїть дівчинка, вона тримає дві монети, але вона не, трима... не втрачає рівноваги. Ось так само і люди, як би важко не було, і фінансово в тому числі, люди вистоять і зможуть витримати якусь фінансову е, таку ситуацію, коли буде важко. Вони і зараз витримують, хоча дуже важко. Давайте подивимось трошки на майбутнє, які перспективи. Е, так, я не бачу тут повернення, хоча все логічно, якщо окупаційна влада відходить, е, тут люди намагаються вижити, і в них це виходить. Давайте подивимося. Е, я ще хочу додати, тут мені така інформація приходить, поки я тасую до цих, до цього розкладу, що коли вони будуть відходити, вони щось таке зроблять, щоб людям було занадто складно. Саме от фінансово, чому показали, що люди вистоять? Тому що вони щось таке зроблять, щоб людям було дуже складно вижити фінансово, тим, які лишаються люди. Також тут іде дуже велика загроза молодому поколінню, які знаходяться в, саме на окупованій частині. Це діти і, і підлітки. Для них іде загроза, їх можуть забирати, їх, їм можуть щось таке, тому що тут іде хвороби, нещастя цим людям. Тобто, знаєте, щоб вони не змогли далі тут бути, процвітати, жити, можуть забирати їх до свого війська, так як вони зараз роблять, що наших підлітків, молодь, дітей переправляють в Північну Корею для того, щоб там зомбувати наших ж дітей, наші гени, нашу кров. Це дуже жахливі речі, але це відбувається на сьогодні. Давайте подивимося, чи, чи повернеться в дві тисячі двадцять шостому році саме окупована частина Херсона до складу України. Чи повертається окупована частина, чомусь перевернута карта, хоча в мене всі прямі положення. Е, ну, я знаю, чому вона випала перевернутою, я це запам'ятаю, тому що це в трактуванні, бачите, знову дуже добре, дуже добре, тому що і перевернуті карти йдуть, бачите, хоча я використовую зазвичай прямі, але дуже добре, що я знаюся на перевернутих.
Угу. Дивіться, <clears throat> буде спецоперація якась проведена, яка <clears throat> унеможливить і перекриє всі хитрі ходи <clears throat> противника і агресора. Тобто <clears throat> наші служби, наші служби, які займаються тим, що розвідувальні служби, вони унеможливлять усі хитрі ходи, заблокують хитрість ворога. І ворог у нас випадає перевернутим завдяки нашим, знову ж таки, службам розвідки. Ви знаєте, які служби займаються тим, щоб е, попередити якісь е, негаразди, можливі, пов'язані з е, ворогом. Ви знаєте, як називаються ці служби. І ворог перевернутий. Дуже гарно спрацює ця операція по знешкодженню відходу та хитрості, яку вони можуть зробити. Е, і тут також іде, скоріш за все, що ця операція наших спецслужб, вона буде пов'язана зі знешкодженням саме складів. От там, де накопичена зброя, провізія, ресурси, вона буде знешкоджена. Це дуже буде така операція, знаєте, скоріш за все, що гучна. І <clears throat> І ворог не зможе, тому що ворог приховує саме, де, де знаходиться ця провізія, де знаходиться саме згромадження, скопичення їхньої зброї там на окупованих територіях Херсонщини. Це буде гучна операція і дуже добре. І е, ворог не зможе, тут перекриють ворогові, е, перекриють можливість, е, бачите, зв'язані руки-ноги в ворога будуть. Завдяки цій спецоперації, гучній, вдалій, дуже вдалій, тому що це дуже вдала буде. По карті сила це просто неймовірна операція, яку проведуть наші спецслужби. І е, ворог не зможе, не зможе е, очікувати допомогу, розумієте? Допомогу, і тут йде закінчення цієї історії, цієї ситуації. Якимось чином заблокують ворога, і це дуже добре. І хай так буде, і хай це все збувається. Е, все ж таки повернення до складу України, окуповані території Херсонщини, дві тисячі двадцять шостий рік. Повернення. Повернення. Повернення окупованих територій до складу України. Повернення окупованих територій. От повернення буде складним. Не дивлячись на цю прекрасну спецоперацію, Повернення буде реально складним. Всі ці карти, які випали, говорять про те, що е, <clears throat> люди розчаровані в тому, що відбулося на їхній території завдяки війні, завдяки військовим діям і подіям, дуже велике розчарування, сум, печаль. Е, також будуть дуже якісь руйнівні е, бої, які будуть руйнувати дуже сильно і серйозно. Тобто це не просто так, це будуть бої. Бій сильний, серйозний, не дивлячись на ту спецоперацію, яка відбудеться, але все ж таки бої будуть, тому що, і причому дуже руйнівні, це занадто вежа і сімка жезлів. Також ми бачимо, е, суд нам говорить про те, що будуть якісь дії, е, дії, значить, дивіться, в нас іде, нам трошки прикривають, прикривають ситуацію. І знову ж таки, ось запеклі бої, е, які будуть тривати не тільки за е, окуповану Херсонщину, тут ще багато територій, щоб е, повернути до складу України. Бачите? Щоб повернути до складу України, тут і будуть йти запеклі бої, і буде дуже сильно важко. Ну, це важка е, така ноша, бачите, як по цій карті. Але все ж таки, чи повертається е, окупована Херсонщина до складу України? До складу України чи повертається? Тут буде дуже пропаганда, промивання мізків. Ось перемога. Ось перемога, яка кардинально змінить ситуацію. Тут розумієте, про що йдеться? Що окупована, е, е, окупаційна влада, вона дуже сильно промиває мізки тим людям, які залишились на цих територіях. І щоб люди приймали рішення якесь. Тобто, можливо, щоб люди проголосили, що вони хочуть бути в складі Росії, щось типу того. Е, але будуть людям щось пропонувати. По цій карті будуть щось пропонувати, щоб люди погодилися. Люди будуть знаходитися в такому, е, знаєте, в такому стані, що ми вже нічого не хочемо. Ми не хочемо не ваших обіцянок, е, тобто від країни-агресора, ми не хочемо ваших обіцянок. Ми хочемо спокою і щоб в нас було те, що було до вторгнення. Щоб мати таке життя, яке було до вторгнення по цій карті. І все ж таки, слава Богу, випадає карта перемоги. Ось вона. Перемога і кардинальна зміна ситуації йде. І Так, Боже, як я рада. Подивіться, які в кінці випали карти. Слава Богу, святому і нашим силам Збройним З С У, нашим козацькому духу, козацькому роду. Усім велика честь і хвала, і шана. Дивіться, які карти. Здійснення бажань. От люди як хотіли, щоб настав мир, спокій, злагода і життя, як було колись. Ну, звичайно ж, воно не буде таким, як колись. Але, по крайній мірі, стабільність, процвітання і дуже великі перспективи відкриваються для окупованої Херсонщини. Ось такий прекрасний розклад. Хай він збувається. Прошу, задавайте свої питання, не встидайтеся, не бійтеся, пишіть, звертайтеся, безкоштовно дивлюся. Це питання озвучила від кого, тому що <clears throat> жінка написала його в коментарях, вона не приховує, це не її якісь особисті речі, а це речі, які її хвилюють, скоріш за все. Всім бажаю терпіння, дочекатися цього, цієї перемоги і щоб настав такий момент, про який говорять нам ось в кінці карти, дочекатися. Дочекатися, наберіться терпіння, у дві тисячі двадцять шостому році це відбудеться. Тому бажаю всім оптимізму, не дивлячись ні на що. До наступних зустрічей.